Господи помилуй.
Боже, я думал, ты хвораешь.
Я вылечился.
Видишь?
Счастливо.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien.
О. Тут твій Ігор суп не доїв. А, та викинь його.
Кохана, те, про що ти мріяла. Мейсон.
Я взагалі-то хотіла Дайсон.
А. Ну тепер будеш сушити голову, що з ним робити.
Можна з вами познайомитись?
А що хочете?
Я хочу п'ять копійок вас позичити.
Ні, нема ніц. Іди.
Не брешіть, я бачу, що ви є при грошах.
Нічого я нема не є.
Будь ласка, п'ять копійок.
Нічого не є, ідіть звідси.
Будь ласка.
Ты мой петушок, а я твоя игривая курочка. Я тебя обожаю. Обожаю. Ко-ко-ко-ко-ко.
У тебе була б смачна шоколадка, кому б ти її подарував, мамі чи дівчинці, яка тобі подобається?
Конечно, що щоб сам з'їв. Я що, дурак, щоб комусь свою шоколадку давати?
Т Ц К не дають вийти, мала зарплата, не дають бронь, без п'яти минут депресія.
Як добре, що я пішла в зал, а не страдаю дома фігньою.
Може, насобирати хоча б п'ять штук і літом вийти через ліса на Румунію.
Можливо, відкладу хоча б сімдесят тисяч гривень і полечу на Канари.
Тисячку от Зеленської даєте, ага, хочете би я просто засвітив по базах.
Ех, який важкий день. Спочатку зал, потім зустріч з подругою. Боже, яка я молодець. Займаюсь вже цілих тридцять хвилин. Точно заслуговую на лате на кокосовому.
Вообще на сість зал треба ся менше світити на людях.
Блін, зробити французький чи чорний?
Will never know.
Там ще залишилось трохи опілля. Я все випила. А моя таранька усю з'їла.
Money talks. Money talks. Dirty cash, I want you and dirty cash.
Як мене задовбала бляха-муха ця кухня. Кухня та кухня, готов та готов. Навари мені їсти, навари мені їсти, навари мені їсти. А коли ж я буду, коли я буду отдихать?
Топ п'ять речей, які не потрібно брати з собою в спортзал. Перше. Барабанна установка. Бо в спортзалі зазвичай і так є музика, а тарілки будуть нагадувати вам про їжу та відволікати вас, тому не потрібно. Друге – сірий кутовий диван. Часто в спортзалі всі кути зайняті тренажерами, тому вам просто не буде куди його поставити. Та і диван не зробив нічого поганого, щоб карати його та ставити в куток. Третє. Гурт «Рамштайн». Відверто, без барабанної установки, яку ми не беремо з собою в зал, їх концерт пройде так собі, тому без «Рамштайн». Четверте. Колесо огляду. Йому тут не місце. П'яте. Яблуневий сад. Яблука точно ні, тому що в залі і так вистачає заліза, тому не беремо. Ось і весь топ. Переходь на мою сторінку, в мене багато корисної інформації.
Скільки з мене?
З вас сто двадцять гривень, але красивим хлопцям ми робимо знижку. З вас сто двадцять гривень.
Ну, коротше, знайшли ми цю собаку в інтернеті. На фотографії була вона маленька, але з такими очима. Я думав, що буде звір, а не собака. Коли яка там гроза? Ясне сонечко. Я їй кажу, каже, гав. Ну, а вона тільки улибається. Ну, не улибайся, до тебе серйозно говорю. Ну, що це таке о, за улибки?
Село — це така нація, коли дівчину привезла машина додому, то знає навіть Василь в Польщі. А дрова то ніхто не бачив.
Вирішили з коханою, короче, жизнь одна. Ну, путешествовать, кажу, поїхали. На всі деньги, на всі, що є. Повністю, поки не закончиться, не приїдемо. Ну, короче, в обід ми вже вдома були.
Не, в Каире у меня много будет, и уличных, и все. Ну да, нормально будет, да. Я не взял себе. Я думал,
Біда прийшла, звідки не чекали. Це капець. Пора города горати.
Сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, а я
Обов'язково треба п'ять часов в сутки чи шість балакати.
Подзвонив до товариша, спитаюсь, що йому снилося. Ольо, ти вже встав? Що ти там? І як там тебе погода? Півтора кіла весу набрав вже ж. До мене в гості зайдеш?
Треба вибалакатися. От як я не вибалакаюсь, у мене буде голова боліти.
Працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки, кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
Бий, бий, бий барабани.
Спаржа, що таке спаржа? З завтрашнього дня сто отжиманий, п'ятдесят книжок.
Your body on the floor.
Веду графік дня. Якщо
Boa tarde.
Boa tarde, meu querido.
Tarde.
Obrigado, meu querido.
Obrigado, doutor.
Valeu.
Como
Я жінка, і я хочу квартиру з великими шафами на коридорі.
Я чоловік, і я.
Я жінка, і я хочу і ванну, і душову кабіну одночасно.
Я чоловік, і я хочу.
Я жінка, і я хочу косметичний столик в своїй спальні.
Я чоловік, і я хочу.
Я жінка, і я хочу велику світлу кухню.
Я чоловік, і я хочу.
Я жінка, і я хочу великі панорамні вікна.
Я чоловік, і в принципі я таке хотів.
Саша, не бухай, бо будеш такий чорний, як я. Дитино, перестань бухати. Будеш такий чорний, як я. Не бухай.
She's crazy like a fool.
Техніки повен, повен двір, а на ходу тільки велосипед.
сто гривень ваша решта.
Вибачаюся, можна п'ятдесят?
Да, конечно.
Хороший магазин.
Це для вас?
Зайду ще раз.
Forty thousand naira. I'm rich. Hey.
Думав вчора Мерса взяти С-класа. Але виїхав собі і думаю, куди ж я їду, в мене ж грошей нема мене. А взяв шаурми та й поїхав лягати спати.
Їдемо, коротше, на нашому робочому Мегані і думаємо. Тебе яка машина?
Б М В.
<laughs> Де вона?
На С Т О.
У мене теж машина Б М В і теж на С Т О. Ванька, яка машина в тебе?
Б М В сімерка.
А де вона?
На С Т О.
Головне, що Меган тулить. Меганчик сила. От чого Мегани вибирають, а не Б М В. Щоб їздити, а не на С Т О було.
Я, я сплю, я сплю. Я сплю, за, за три часа поспал, четыре часа.
Лебеді.
Яна, які лебеді, це кури. Лебеді, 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 лебеді.
Я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
Що, провоцируєш или що?
Ні, я спрашиваю.
Ставитесь до матюків?
Клінч!
Крінж?
Клінч!
Крінж.
Дякую. Клінч!
Все, крінж.
Дякую.
Все.
Нехай Бог благословить.
І вам дякую.
Сина Святого. Дякую. Клінч! Хай Бог благословить.
My, my, my music hits me so hard, makes me say,
Oh my God.
Ні. Ну да.
Майкл Дуглас, Роберт Дюваль.
В фільмі
З мене досить.
Алкоголики.
Да.
Жан-Клод Ван Дамм в фильме «Некуда бежать».
Стирала его, постригла, подлечила, приодела. И он такой благодарный.
Забереш мене через пару годинок. Ми попаримось в чані з дівчатами.
Все, дівчата, я помився, я побрився. Давайте, готовтесь, вдівайтеся, вдівайте хороше белье, і я к вам вилітаю. Готовтесь, вдівайтеся, вилітаю.